Вітаю на презентації проекту Pasta la Pepito. Сьогодні ми розкажемо вам про те, як нам вдалося реалізувати сайт онлайн-магазину, а якщо бути більш точною, це сайт замовлення їжі, і, звісно, покажемо результат. Сайт ми зробили для досить успішного, крутого закладу, який спеціалізується на італійській їжі, а особливо на пасті, що нескладно здогадатися з назви. Заклад Pasta la Pepito знаходиться на метро Олімпійська, тому хто в центрі, хто в столиці, вірніше, ви можете робити замовлення. Я думаю, якраз до кінця презентації ви отримаєте вашу їжу. Замовлення, звісно, на нашому сайті. Або ж, якщо бажаєте, можете завітати особисто, але я також раджу розробити передзамовлення, щоб не очікувати на приготування їжі. Отже, перед нами стояла амбітна задача – це розробити найзручніший, найпривабливіший сайт для замовлення їжі, для того, щоб і користувачу полегшити шлях замовлення, і загалом принести закладу Pasta la Pepito ще більше замовлень. Ми вважаємо, що нам вдалося реалізувати нашу мету, адже сайт дійсно полегшує процес замовлення, має зручну та інтуїтивно зрозумілу навігацію. До кожної позиції ми бачимо є зображення, також вказана вага страви, ціна. До речі, це дуже крута перевага саме веб-сайту, що не потрібно телефонувати, спілкуватися з персоналом. Ви просто заходите, обираєте страву, можете змінити інгредієнти і робите замовлення. На сайті, окрім того, що, звісно, є роль користувача, також є роль адміністратора. Адміністратор має змогу редагувати наповнення сайту. Про це трошки детальніше також розкажуть вже інші члени команди і навіть покажуть. Сайт доступний на різних екранах. Тепер ми давайте розкажемо трохи детальніше про робочий процес. Звісно, все почалось з етапу ініціації, коли команда разом з замовником визначилася щодо основного функціоналу сайту та інших деяких моментів, і після цього почався етап планування. Чесно кажучи, конкретики було небагато, і попереду нас чекало ще багато челенджів, таких як блекаути, зміна складу команди та інше. Загалом робота над проектом тривала рік, так як команда робила акцент саме на якості, а не на швидкості. Кожне рішення було обговорено детально і задовольняло абсолютно усіх. А стосовно цього детальніше розповість наш UX/UI Designer на проєкті, це Тетяна. Будь ласка, Тетяна, тобі слово.
Вітаю всіх.
Так, я Тетяна. На початку роботи над макетом сайту я провела аналіз цільової аудиторії та дослідження користувацького досвіду. Це необхідно, щоб визначити основні потреби користувачів сайтів з доставки їжі та їх уподобання і больові точки. Бо хто ж ті люди, які будуть користуватися нашим сайтом, завдяки чому вони будуть клікати і замовляти, а не тікати з сайту. Це саме ми і з'ясовували. Для дослідження я використала метод опитування. Опитування провела за допомогою онлайн-опитувальника, який розмістила у LinkedIn. Ви можете зараз бачити на екрані. Отримані результати були досить цікавими та допомогли нам сформувати оптимальну структуру сайту та зручний інтерфейс. Також наша команда провела детальний аналіз конкурентів. Ми розглянули близько 10 сайтів, визначили вдалі рішення та слабкі місця і підібрали декілька референсів. Потім ми визначили основні розділи для нашого сайту, їх взаємодію та розташування. Після цього ми з дизайнеркою Наталією, яка була в нашій команді на початку проєкту, створили дизайн-систему, включно з логотипом. Логотип ви можете бачити на кожній сторінці, тут він зараз у правому верхньому куті. Потім ми перейшли до створення макетів сторінок. Одним з головних питань нашої роботи було визначення кольорової гами, бо кожен колір викликає певні емоції. В якості основного ми обрали фірмовий колір закладу. При цьому я з'ясувала, що згідно з дослідженнями червоний колір підсвідомо стимулює у глядачів апетит. Тому я додала акценти у вигляді червоних перчиків та томатів, щоб у користувачів з'являвся апетит і бажання зробити замовлення на сайті. На мою думку, це рішення допоможе підвищити конверсію сайту. Також додам, що інтерфейс сайту розроблявся за принципом Mobile First, бо, як ми всі знаємо, зараз навіть котики замовляють їжу через смартфони. Загалом було зроблено понад 30 дизайн-макетів для мобільної, планшетної та десктоп-версій сайту. Зараз я передаю слово Олександру, одному з наших фронтенд-розробників, які і втілили усе це в життя.
Всем доброго времени суток. Ядро нашего приложения Frontend — это фреймворк Next.js. То есть у него есть встроенный роутинг, Оптимизация изображений, шрифтов, SEO и много других полезных функций. Для ускорения написания стилей мы использовали CSS Framework Tailwind CSS. State Manager мы использовали Zustand, он легковесный и минималистичный. Также мы использовали Feature Slice Design, это архитектурная методология. Библиотеку мы взяли shadcn UI, которая построена с использованием Tailwind CSS. На главной странице нашего приложения у нас есть основной баннер, есть секция с новинками, слайдер с хитами, также слайдер с постами в Instagram. Также пользователь может перейти на страницу Instagram заведения. Есть контактная информация с картой. Пользователь может построить маршрут к заведению. С главной страницы пользователь может сразу добавить в корзину блюдо, которое ему понравилось. Или выбрать блюдо с добавлением дополнительных ингредиентов. Пользователь может выбрать ингредиенты, которые он хочет добавить в блюдо, и добавить сразу это все в корзину. В навигационном меню пользователь может попасть на страницу меню. Здесь у него есть возможность сразу отфильтровать блюда по категориям. Там ризотто, салаты, отсортировать блюда по популярности или по цене. Также пользователю доступна пагинация. Также есть у нас страница про нас. Информация с доставкой и оплатой реализована в модальном окне. Ну и контакты нас отправляют на главную страницу в секцию контактов. После того, как пользователь добавил в корзину интересующие его блюда, он может это все просмотреть в своей корзине, отредактировать, если есть в этом необходимость, добавить количество и нажать кнопку «Оформить заказ». Я передаю слово своему коллеге Дмитрию.
Дякую, Олександр. Чао, carissime і carissime! Я другий та <laughs> останній фронтенд-розробник даного проекту, брав участь у ключових функцій проекту, зокрема процесу оформлення замовлення та адміністрування контенту. Не гаятимемо часу та замовимо щось деліціозо. Що ж, переходимо у кошик. Ми вже вибрали необхідні нам дані, відредагували на свій смак. Та тицяємо «Оформити замовлення». Що ж, відразу можна побачити два способи оформлення: через доставку та самовивіз. Якщо обираєте через доставку, то потрібно вказати обов'язкові поля вулиця та номер будинку, всі інші поля за бажанням. Якщо оформити замовлення через самовивіз, то тут все простіше, адресу вводити не потрібно. Що ж, розглянемо приклад оформлення замовлення з доставкою. Що ж, після полів доставки ми переходимо на іншу сторінку форми, там, де ми повинні ввести контактні дані, час та дату. Що ж, якщо, допустимо, час теперішній, він виходить за межі робочих годин, то ми побачимо відповідне вікно. Що ж, обираємо час. Єдиний метод оплати, доступний на нашому вебсайті, це карткою онлайн. Що ж, натискаємо «Оплатити». Ми переходимо після цього на сторінку платіжної системи LiqPay. Ми обрали саме цю систему, бо вона ідеально підходить для українських користувачів, хорошо інтегрована з Національним банком, локалізована, звісно. Пропонує також зручні умови оплати та має простий API. Ми можемо ввести будь-яку картку через Приватбанк, через GPay, через банківський рахунок, як нам завгодно. На цій сторінці ми можемо надіслати на e-mail квитанцію чи завантажити її в PDF форматі. Ну, але ми повернемося до сайту, переходимо на Confirmation Page, там, де буде клієнт наш підтягувати дані з сервера стосовно нашої транзакції. І ми бачимо всі наші поля, ті, що введені, зображені тут, орієнтовний час доставки і також товари, які ми обрали. Що ж, давайте також покажу швиденько інший аспект сайту, це адміністрування контенту, за який я також відповідальний. Що ж, авторизуємося. Що ж, для побудови був використаний React Admin, це React Framework для побудови B2B додатків, зокрема адмінпанелей, що зекономило кучу часу та зусиль для побудови. Не потрібно піклуватися за отримання даних з API, ми просто вказуємо, які API використовувати.
Авторизація замість нас, все інтегровано в функціонал, перевірка токена і також дефолтне зображення кожної секції компонентів також присутнє. За потребою можна змінити абсолютно будь-що завгодно. Переваги – це редагування списку переваг на головній сторінці. Під час презентації Олександром ви могли бачити цю секцію. Ми можемо контролювати її, можемо видаляти, якщо вона нам не потрібна, можемо додавати нову, можемо її трішки оновити, змінити постер, опис чи що завгодно. І розглянемо, напевно, найосновнішу секцію – це страви. Це робота з самим каталогом страв. Ми можемо, в принципі, цей функціонал, він однаковий у всіх секціях. Ми можемо обрати групами компоненти та видалити їх. Ми можемо окремо їх видалити, ми можемо їх оновити, ми можемо їх створювати записи. Ми можемо також сам контент розбивається на сторінки, і також є кастомізуюче сортування для кожної секції, що відрізняється у кожного. Що ж, чудово. Перегляньмо тепер інгредієнти. Інгредієнти – це робота з каталогом додаткових інгредієнтів. Коли при створенні страви ми додаємо флаг Customizable для самої страви, ми можемо весь цей каталог додати до переліку страв. Тобто не кожна страва може бути оновлюватись. Можливо, у лінійці товарів присутня якась. Перейдімо до замовлення. Тут ми дивимося історію замовлень різних користувачів, можемо видаляти цю історію. Присутня пагінація, і також ми маємо можливість змінити поля доставки для замовлення. Допустимо, споживач вирішив змінити адресу не на себе, а на когось іншого, і для того, щоб підтримувати цю, ну, задля звітності, щоб синхронізувати це все, ми маємо можливість змінювати динамічно дані поля доставки та замовлень. Список постів. Також під час демонстрації Олександра ви могли побачити Інстаграм-пости. Це саме тут ми це конфігуруємо. Можемо перейти по діючому посиланню, щоб перевірити, куди воно веде. Можемо змінювати сам лінк, змінювати постер, а також видаляти. І останнє – це категорії. Ми додаємо нові секції для продуктової лінії, лінійки товарів, для того, щоб логічно структурувати контент на сайті і можна було легко це фільтрувати. Як під час демонстрації Олександра ви могли бачити на сторінці меню.
Що ж, в принципі, це все по функціоналу. Дякую за увагу, <laughs> терпіння. Передаю слово нашій QA Світлані.
Вітаю, я QA проєкту Світлана. Так склалося, що я потрапила на проєкт, коли він був майже готовий. А будь-який досвідчений тестувальник скаже вам прописну істину: тестування потрібно починати якомога раніше у процесі розробки програмного забезпечення. Але й це не завадило нашій команді зробити якісний продукт. Я розпочала з тестування документації, яка була на проєкті, User Stories та технічні завдання для homepage, паралельно аналізуючи та тестуючи макет сторінок нашого сайту у Figma. Перед початком тестування були створені чек-лісти, написані тест-кейси в Google Spreadsheet, при негативному проходженні яких були заведені баг-репорти в Trello. Далі перейшла до smoke-тестування, щоб швидко перевірити найважливіші функціональності основного сайту та адмінпанелі. Використовуючи такі інструменти, як Swagger, Postman та DevTools, я виконала функціональне API-тестування. Потім проводила User Interface Testing, це перевірка працездатності елементів, Graphical User Interface – це перевірка шрифтів, кольорів, орфографії і так далі, та Usability Testing – це задача знайти і усунути ті моменти, які можуть відштовхнути або заплутати користувача. А по мірі виправлення заведених багів проводила ретестінг, а при кожній зміні чи новій фічі регресійне тестування. Для того, щоб переконатися, що в раніше працездатній функціональності не з'явились помилки, викликані змінами в програмі. Наприкінці проводила end-to-end testing, імітує дії кінцевих користувачів. Цей метод тестування необхідний для підтвердження, що сайт може працювати в реальних умовах відповідно до вимог. Всі типи тестування проводились для мобільних, планшетних та десктопних девайсів. Дякую, у мене все.
Так, дуже дякую. Хочу ще буквально пару слів сказати про частину бекенд розробки. Наш бекенд-розробник сьогодні не зміг, на жаль, приєднатися за особистих причин, але зараз на екрані ви можете побачити той стек технологій, який був використаний в його частині роботи. Хотілося б поділитися нашим рецептом успіху. Він є на екрані, це просто три інгредієнти – це регулярні щотижневі зустрічі, обговорення деталей і, звичайно ж, наполегливість та відповідальність команди. На цьому слайді ви бачите інструменти та сервіси, які були використані протягом роботи над проєктом. І це тільки ті, які помістилися на екран.
А також я не повідомила про це в першій частині, але хочу додати, що всі задачі ми вели в таск-трекері Trello, спілкувалися здебільшого в Discord і час від часу також зустрічалися в Meet, Google Meet, як сьогодні ми з вами. А якщо бути більш точно, то це були регулярні щотижневі зустрічі. Тепер хочу представити нашу команду, яка проводила цю презентацію. Проектний менеджер Валерія, ну тобто я, також дизайнер Тетяна, фронтенд-розробники Олександр та Дмитро, бекенд-девелопер Владислав і Світлана, наша тестувальниця. Ми хочемо подякувати усім, хто був долучений до проєкту. Софія, перший Rroject Manager, також Наталя, дизайнер, яка була вже згадана в цій презентації, і інші учасники. Посилання на наші контакти ви зможете знайти в описі під цим відео. І також сам сайт ви можете знайти в описі під відео. Бажаю всім смачних замовлень!